Це добре, що в мене інструмент професійний. А отут акуратненько його надбить. І ось, бачите, оп, і уголок відколовся. Розбити, почистити і вивезти його туди, і там поскладувати.
Выбираем целый кирпич. Если есть раствор, на нем чистим. Половиночки точно так же отдельно. Выбираем, складываем по кучкам. Все отдельно. Белые отдельно, красные отдельно. Работы нема, приходится чем-то перебиваться. Зарабатывать на хлеб, на коммуналку.
Ось уявіть собі, все це планувалося. Сільська рада планувалася відвестися до нашого полігону. Це не сміття, а це ресурс, це відходи, які можна повторно використовувати. Ми знаємо, цегла коштує 6-10 гривень, тобто, а зараз вилучення у нас коштує десь близько 2 гривень. Тобто за ті ж 2 гривні ми б могли людям її віддавати. Це у майбутньому. Ось цей пілот поки що ми домовилися, що ми його роздаємо.
Попит є, що це допоможе тим людям, які не мають можливості придбати нових будівельних матеріалів, але вони можуть використати ці матеріали, які придатні для використання, вторинні, і це буде цілком безкоштовно для них. І я думаю, що да, якийсь там хоч чуть-чуть якихось проблемних питань буде знято.
Тобто на сьогодні у людей немає грошей. Тобто таким чином вони економлять гроші, і це економічний ефект. А по-друге, це марнування ресурсів. У нас принцип повторне використання. Наступний крок: ми зараз будемо співпрацювати з лабораторією, сертифікованою лабораторією, і будемо тестувати цю цеглу, партію вибирати і розуміти, чи вона відповідає тим заявленим вимогам при, наприклад, відбудові будинків. Ось таким чином зменшувати і будувати нове житло за допомогою ось цих відходів руйнування. Ну, ми знаємо приклад, Берлін, він відбудований з цієї цегли, яка була зруйнована під час Другої світової війни.